Так, то гарненько так.
О, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, Іванович, слава навіки.
Священник Олексію, а чим же ви займаєтеся? Де ви є?
Чим займаюся?
Що то таке?
Приїхав до своїх друзів. Приїхав до своїх друзів в Ланівці, в них попразен. Вчора було Покрови, то моя подружка, дивіться, Остапівна Людмила.
Ого-го!
Вона наготувала. А я кажу, давайте я вам трохи поможу, вона все може зробити.
Щиро дякую вам, отче, за допомогу.
То дуже, дуже гарні побожні люди. А Іванович знімає кіно мені. О, а то дивіться, реберця зробила з чорносливом, сьогодні четвер. Сьогодні четвер, щоб я мав силу, і діти щоб мали силу, наша є баба Женя. О, чекають там за столом, чекають нас люди. То треба, щоб щось таке з'їсти нормальне. Остапівна, я, може, тако полю картопельку трошки.
Лийте, Як вам до душі, так поливайте.
ото буде нормально. Ото буде нормально. Ото буде.
О,
прошу ложечку.
Гостина до вечора.
Ну, вечера, вечера. О, тако трошечки.
А щось ще говорять, що ви за Львів десь, на Львів збираєтеся.
Завтра їду до Львова, щоб мати силу в Львові говорити, то треба сьогодні підкріпитися, бо завтра не буде навіть коли наїстися. Маю інтерв'ю такі, то на вечір, все на вечір буде, бо зранку на роботу їду, ще там купа, купа ділов на роботі буде, купа справ.
То певно, що й ми ще з собою на дорогу дамо якось щось зготовимо, щоб...
Ай, то вже тако, як буду як дід, тоді наївся, ще й з собою взяв.
Ну, та чого?
А я знаю, ні, я вдома маю що їсти, то маємо ще. О, ми не бідуємо, ні, ні, Богу дякувати. Біда, що війна, а все решта не біда. О!
Правду кажете.
Так, Остапівна, чорнослив сюди.
Дякуємо нашим захисникам, що ми маємо що їсти.
Захисникам, що маємо день, що маємо день, що є що з'їсти, то не жирується, але щось таке кожна людина готує. Якусь картопельку, якесь реберце, то своє. Ну, не своє, куцькане.
Ну так, куцькане.
Всім гарного четверга, гарного четверга. О, дуже красиво. Все. Так.